Ви знаєте, іноді варто собі зізнаватися в своїх почуттях, не боятися цього, і це про внутрішній стан. Про те, що дійсно сказати для себе, так, мої очікування якісь не збулись, так, я був в ілюзіях, чи якісь розові окуляри розбилися там в якийсь черговий раз, мені погано. І дивіться, от від вас ніхто не чекає, що ви постійно повинні бути класними, що бути успішними. От це все тільки навіяно, та, соціумом, інстаграмом і тому подібне, щоб і заганяє нас ще більше, все, все більшу депресію. Так? І от навіть зараз я помилилася, я могла переписати це відео, але я не буду, бо я людина, я маю право на помилку любу, так, і кожен з нас. І тут головне зняти з себе ці очікування і дати собі іноді побути слабким. Це чоловіків стосується і жінок. Відчути свій біль, зосередитись так, чому мені погано, що всередині. І дуже класна така є техніка, це психологічна техніка, коли кожен ранок ви прокидаєтесь і перед тим, як встати, так, і йти в свої справи щоденні, ви себе питаєте, як я себе почуваю. І якщо ви відчуваєте, що вам якось не так, некомфортно, погано, всередині щось там шкребе, якісь там <laughs> кошки, то ви себе питаєте обов'язково, чому так? І знаходьте, знаходьте, старайтесь знаходити оцей, знаєте, момент, чому так відбувається, щоб його дістати і його змінити. І спитати, як я можу зараз свій стан змінити, не йти в це, не йти з цим, тому що ви з цим будете ходити весь день. І е, ви будете внутрішньо носити це таке внутрішнє, так, незадоволення, якийсь такий стан неприємний весь день. От. Але життя, воно, воно чудове, воно прекрасне. І просто іноді варто це помічати і не носити в собі це. І відслідковуйте внутрішньо, так, вчіться відчувати, не логікою думати, не мозком, так, я не кажу, що там повністю треба голову відключити, але себе, тіло, тіло – це наш храм душі, відчувати. І наскільки розуміти, наскільки, чи вам комфортно тут і зараз, в тому, що відбувається навколо вас, бо ми є творці своєї реальності, як ви не хочете. Все, що відбувається в вашому житті, навіть якщо це дуже погані речі, це результат ваших виборів колись. Навіть бездіяльність – це результат вашого вибору. Ви можете нічого не робити, але це ви вибираєте, розумієте? Якщо ви не вмієте відчувати, не розумієте, як це, я вас запрошую до себе на курс «Я творець». І цей курс – це результат моєї діяльності за декілька років практики, я енергопрактик. І ми там пропрацьовуємо і психологію, і енергію, і з'єднуємо з вищим я, з душею, з янголами, і, звісно, з тілом, з психосоматикою, і підходимо з всіх аспектів. Тому, якщо вам важко самостійно, у вас завжди є